А що у нас тут є? Від снарядів це, здається, 100-120 калібр. Це мінометний снаряд.
Залишки боєприпасів складені перед входом до приміщення Козачолопанської селищної ради. Під час окупації росіяни влаштували тут своє місце пам'яті про загиблих у теракті, скоєному 17 березня, розповідає речник голови Дергачівської громади Олександр Кулік.
Суть була в чому, що вони відігнали свій град на Турова, це село окуповане було тоді, це воно відноситься до Золочівської громади, воно трохи південніше знаходиться Козачій Лопані. Вони звідти обстріляли посеред білого дня центр Козачої Лопані, там загинули люди, і вони звинуватили у цьому Україну, і в честь цього там розвернули цілу історію, сюди нагнали купу своїх пропагандистів.
Збройні сили України звільнили Козачу Лопань 11 вересня. У селищній раді знайшли символіку окупантів.
А цей прапор вони навіть не встигли розпакувати і вивісити. Ну і ці стрічки для колаборантів.
У цій кімнаті на столі банки з гуляшем, на полиці російська газета.
Де Путін молодець, за правду, як говориться, за правду. Яка тільки правда у них?
Очільник Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко працював у цьому кабінеті 10 років, коли головував у селищі до 2020-го. У шафі вцілів його альбом із фотографіями.
На щастя, його не забрали росіяни. Тобто це історія.
У селищі під час окупації жила мати Задоренка. На відео, яке він опублікував у соцмережах, вони зустрічаються вперше за півроку.
Божечки, синочок, я ждала, що ти прийдеш. Я все забрала, всі твої вещи, все сохранила, все до грамочки.
Перші дні війни вони мою мать роздягали, да, там, ставили там на коліна, на сніг виганяли, там фізично знущалися, били прикладами. Да, пережила вона багато таких страхіть. Місцеве населення її звинувачувало в тому, що в усіх бідах винувата вона, бо породила мене як сина, да, бо тут місцеві люди були озлоблені, коли наші війська вибивали окупантів, вони пропагандували, що я даю накази знищувати село.
Усі речі, які залишили по собі загарбники на деокупованій частині Дергачівщини, Задоренко планує помістити у музей. Каже, місце для нього ще вибирають. Дмитро Гребіник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харківщина.